Вітаю, колеги! З вами я, Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». Звісно, ви знаєте, що податківці у своїй роботі практикують надіслання запитів. Один із таких запитів – запит на зустрічну звірку. Щоб отримати податкову інформацію для перевірки, органи Д П С мають право проводити зустрічні звірки даних щодо платника податків з іншими суб'єктами господарювання. Це право їм надає пункт сімдесят три п'ять Податкового кодексу України. Керуються податківці також порядком номер дванадцять тридцять два. Під час зустрічної звірки вони зіставляють дані, отримані від платників податків та інших суб'єктів інформаційних відносин, щоб документально підтвердити господарські відносини із платником податків і зборів, а також підтвердити вид, обсяг і якість операцій та розрахунків, що вони проводили між собою, аби з'ясувати повноту їх відображення в обліку платника податків. Також Д П С може запросити податкову інформацію, необхідну, щоб визначити, чи відповідають умови контрольованої операції принципу витягнутої руки у випадках, передбачених підпунктом тридцять дев'ять п'ять два тринадцять Податкового кодексу. Під час проведення зустрічної звірки з'ясовують лише питання, зазначені у письмовому запиті органу Д П С на проведення зустрічної звірки. Форма запиту органу контролю на проведення зустрічної звірки передбачає, що Д П С має зазначити документи, копії яких ви обов'язково маєте надати. Тож відповідайте лише за суттю запиту, зайвої інформації податківцям не надсилайте. Сама по собі зустрічна звірка не є перевіркою. За її результатами складуть довідку, яку нададуть вам у десятиденний строк. Повторно проводити зустрічну звірку з одного і того самого питання податківці не мають права. Інформацію, визначену в запиті, та її документальне підтвердження, треба надати Д П С у разі зустрічної звірки протягом десяти робочих днів із наступного дня після того, коли отримали запит. Інакше вас оштрафують на одну мінзарплату в розмірі на перше січня. У двадцять четвертому році це сім тисяч сто гривень. А ще загрожує документальна позапланова перевірка на підставі підпункту сімдесят вісім один дев'ятнадцять Податкового кодексу. Більше про порядок проведення перевірок дізнайтеся з видань цифрового видавництва «Експертус». До наступних зустрічей!